Вітаю вас, шановні. Ну ось, вересень наступив, сьогодні третє чи четверте, не знаю, це не так важливо. Але я зараз, поки не пізно, хочу виправити свою помилку. Бачите? Бальзамін новогвінейський. Ось він, дві рослинки. І сюди посадила оцю красуню. Вирощую вперше, забула навіть, як називається, потім згадаю. І хочу зробити операцію. Хочу відділити ось оцей кущик <clears throat> красуньки від новогвінейського бальзаміну. Чому? Тому що вже ж і осінь іде, <clears throat> щось затягнуло. І е, бальзамін новогвінейський візьмемо в хату, це однозначно, бо я вже, як кажу, четвертий рік його примножую. От, тобто зимую, потім живцюю і маю таку красу. Він дорогий, але він і гарненький. Що із, забулась, ну, із цією квіточкою робити? Теж відсажу, хай квітує. То я вперше вирощую і зробила таку помилку. Бачите, напевно, треба було розсадити більше. Ось я маю іще її. Ось кущик, бачите? Такий біленьким цвіте і таким синім, і такий голубенький колір. Бачите, як тут гарно у горшечку. І піддон є, тому що в горшках дуже пересихає швидко земля, тому всі рослинки у мене, які в горшках, вони в піддонах. Тобто я поливаю, а потім ще наливаю в піддони. Ось і тут ще є. Ось така система. Он навіть лаванду теж саме відсадила, тому що вона щось в кущах в мене вийшла, то я її отак горшечок. Вона тут трошечки відійде, а потім я її посажу в гарне місце, де їй підходить. Сьогодні гарний день такий. Ось, бачите, як гарно все квітує. І я собі знайшла таку роботу. Думаю, щоб вони бідненькі не страдали, оці квіточки. Це в мене ще в теплиці поцвітуть, бо це ж тільки початок вересня. Ще два місяці вони будуть радувати. І краса буде, бачите? Я кажу, принцеса бонарська. Гарно, гарно. Я дивлюся, де вже її притулити. Подивлюся, як вона буде розсіватися. Це ж перший рік, перший раз її бачу. От. Так що, от такі справи. Це тут треба робити порядок. Але, знаєте, я з другої сторони подивилася, то якийсь гарний колір такий коричневий. Вроді би оце почала стригти. А потім думаю, та хай ще посидить. Вроді би непогано виглядає, бачите як? Дуже рада, що маю айстрочки.
Бачите, які вони гарнюсі. Ось теж посадила у відро капусту оцю. Ось подивіться, в один день одну посадила ось отут. Вона має діаметр десь п'ятнадцять сантиметрів. А другу посадила, он, бачите, у відро, піддон. Поливаю одинаково, але там вода, мабуть, кудись уходить. А тут уже майже тридцять сантиметрів в діаметрі. Подивіться, яка красуня. Ну, вчуся, знаєте, як кажуть, досвід приходить з часом. Не все зразу. Дивлюся, де що можна змінити, як що посадити. От бачите, красоля е, гарно росте. І це від е, сусідки, бо в мене було торік, вона каже, ой, Боже мій, в тебе вже немає її? Кажу, ні, нема, два метри. Воно файно, але то треба приділяти багато умов. Ну, дивитися за нею. А ми хочемо так, знаєте, щоб посадив і росло. Ось так воно і є. Посадив і росте. Ось оці гарні, шановні, я вже казала, що ацидантера оце. Ну, гарна вона, я кажу, такої краси, що кидається в очі, немає, але файний запах ввечері. І ще, знаєте, що листя оце гарне, гладіолусове листя, оці шпажки, вони не портять вид. От і все, оце, що я можу сказати. Має місце, як кажуть, кущиком посадити, він буде гарно виглядати. І так от вийду, і, і, і не можна, то зачіпається, знаєте, очі зачіпаються. Подивіться, оце, оцей вид. Ще не цвіте. Це я пересадила сюди, бо тут ось теж капуста, бачите? Теж вона на грядці, оця посаджена раніше. Напевно, не поливала і вона так сіла. Ну, а ці мають десь сантиметрів по двадцять. Ну, таке, знаєте, щоб восени було на що глянути. Я знаю, що вони довго зберігають красу і морози, і все. Було колись в Україні у мене ця капусточка. І ще покажу вам отаких два гладіолуса. Подивіться, який колір файний. І ось колір. І на цьому буду закінчувати. Бо то, знаєте, крок за кроком, крок за кроком, і то файне, і то файне, і то, о, то очі дивляться, і туди очі стрибають. Подивіться, це Аризона. Гайлардія Аризона. Ну, так і живемо. Шукаємо собі роботи. І бувайте здорові, мирного неба вам, гарного настрою.